Яка підла тріщина. Я тут ось почав ці ранення. І ось тут, тут, тут. І дивіться, ось тут, походу, вона дістала. Тому що навіть ось. Я відразу отак от подумав, що це краска тільки. Ну, вона пішла сюди, сюди, сюди. А перевернувши його ось на цей бік, ми бачимо, що тріщина пішла в пластику. Тобто його тільки запаявши навіть тільки з цієї сторони, а з цієї, навіть якщо зашліфувавши і підшпаклювавши, воно в подальшому пусте волосок. Потрібно це роздовбати, перепаяти арматурою, зашпаклювати, вивести і зафарбувати. Но таке крило коштує п'ять тисяч гривень БУ в ідеалі, все одно не буде е, дешевше, ніж зробити, зремонтувати це, тому що, е, тому що, ну, за одну деталь говоримо, так? Тут, тут сюди не пішли. Тому що крило приїде не у фарбу, вона фарбована таким кольором під цей. Це ще потрібно буде в світлофор зайти, взяти на підбір фарбу. І враховуючи те, що те крило також потрібно буде перетерти, перефарбувати під цей колір, то воно, <clears throat> звісно, буде дешевше вже зробити з цим порядок. Тут приходиться отак от. Трішечки воно зараз грязно виглядає, але воно, <laughs> повірте, воно буде надійно. Тому що кожна от волосочок такий пішов. Тут тільки тріснула фарба. Делікатна така робота, але коли після важкої там фізичної, коли хочеш і не сидиться, знаєте, на старість воно і так не сидиться вже. І таку роботу воно от добре. Тепленько в буржуйки і підводиться. Ну, такі западляночки, вони неприємні трішки.